Команда КВН «Joker».
Добрий вечір! А нам стало відомо, що команди на фінал підсилили свої склади. Ми не виключення, отож зустрічайте Університет ветеринарної медицини. Посилений склад команди «Joker». Паша! Паша, де твоя тварина?
Чекаю, поки вилупиться.
Юра!
Та!
Бегемота на сцену виводити!
Команда КВН «Joker». Ща відірвемось. Отже, перша мініатюрка називається «Продавець хот-догів на побаченні».
Кохана, а може до мене на хот-дог?
Я не люблю хот-догів.
А які хот-доги ти не любиш? Пробувала з мисливською сосискою, подвійною порцією прекрасної капусти «Синя королева», Гватемала Глауд Форест. А також з цим прекрасним, неймовірним солодким соусом. І усе це у ніжній запеченій булочці французькій з сезамом.
Рома, а ти в Бога віриш?
Ні, я не вірю в Бога.
А в якого Бога ти не віриш? Пробував Єгови?
Намалюю на стіні чорний як квадрат, а у нас мініатюра сценарист неадекват.
І тут, коротше, вони підходять двоє, так прикольно, то за ручки тримаються, прилітають інопланетяни, так побивали всіх, стріляють, коротше, тут такі ялинки. Вони тримаються, йдуть, так головний герой, за ручку, все нормально. І хеппі-енд.
Перше, добрий вечір, шановні українці.
Вчора ластівки мої Полетіли в Ригу, а у нас мініатюра про бабу Баригу.
Хачапурі пиріжки 27. Хачапурі пиріжки 27.
Бабусю, а це ваші пиріжки ще вчора нявкали?
Хачапурі пиріжки 28.
Я живу на Левандовці. Творча я натура. А у нас отака от мініатюра.
Опа, пацанчик. Я які-то філки?
Та ні, нема грошей.
А если найду?
Та то мамині 20 гривень, але то мамині.
Ти мені в очі дивись!
Мамині.
Давай 20 гривень сюди.
Може.
Сюда давай.
Ти сюди! Сюди! А! Наше 100!
Хлопчик, що печиво Орео їв, на цю рекламу міцно присів. Всюди вставляє з реклами слова, в татка від них аж тріщить голова.
Тату, а хочеш, я тебе правильно навчу їсти печиво Орео? Жартую. Навчу тебе з'єднувати контакти. <laughs> Дивись, покрути, лизни.
Я так розумію, молоко вже не булькати.
Уявіть собі, що фільм «Сутінки» знімали в Україні.
Сидить Едвард, кінець столу. На руки схилився, не дивиться на світ Божий, тяжко зажурився. Коло нього худа Белла. Сидить на ослоні і крізь сльози ледве-ледве промовляє.
Чому зажурився ти, голубе?
І як? І як не журитися мені, голубко, мов перепілка, що у полі від коси, попід крилом своїм діток хова, так само я від тебе тайну притаїв про себе.
Знаю я тайну твою, орле мій сизокрилий. Бо видав ти себе, не їси ти сала з часником.
Осику мамину не любиш, що у дворі кілками зацвіла, і кров вкраїнську п'єш.
Скажи це, Белло, ну ж бо хто я?
Москаль ти, Едварде! Москаль!
Поїхав Едвард в Московію та й на заробітки. Залишив Беллі паспорта копію і маленькі дітки.
Ви знаєте, команда Joker — це безсердечні люди. Тому що наші серця належать вам.